Тема поганих доріг вже давно не сходить із газетних шпальт та екранів телевізорів. Тим не менше, дороги в нашому місті щороку ремонтують, чого не скажеш про тротуари. Інакше як жахом на вулиці Шевченка це назвати не можна. Тротуари в самому центрі нашого міста потребують термінового ремонту. І вже давно. То чому ж місцева влада уже багато років поспіль ігнорує це болюче питання? За коментарем ми звернулися до міського голови.
Фактично на нинішній день виготовлено повністю проекти реконструкції тротуарів на всю центральну частину міста. Ми передбачаємо бюджетом і планом соціально-економічного розвитку на відповідний рік і кошти на це. Наприклад, у минулому році ми передбачали, якщо пам'ять мені не зміняє, біля 900 тисяч гривень. У цьому році біля 1 300 000 гривень. Но, на жаль, 2 роки телеглядачі дивляться в канали, чують інформації, що в зв'язку із непроплатою державним казначейством тих договорів, які заключають органи місцевого самоврядування, адміністрації, взагалі це по всій Україні. Ми не можемо просто проплатити, ми не можемо закупити бруківку, тому що гроші мертво стоять. Віртуально.
А тим часом, як мерія рахує віртуальні гроші, городяни продовжують щодня ходити поганими тротуарами. От що думають перехожі про стан тротуарів у нашому місті.
Не дуже. Не дуже гарно.
То дивлячись на якому місці.
Угу.
Ну, є так, що є і удобні, є такі, що не дуже удобні, але можна терпіти.
Могло би бути краще. В такому гарному місті, в такій природі тротуари мали б бути нам набагато ліпше. Я такі тротуари бачив в 1950-му і тепер вони такі.
Окрім того, що тротуари в нашому місті майже не ремонтують, існує ще одна проблема. Коли городяни самотужки беруться за ремонт тротуару, то вони чимдуж намагаються підняти його вище, ніж у сусіда. При цьому людина задумується над тим, що таким чином вони не лише заливають двори сусідів стічними водами, а й роблять цей тротуар непрохідним для людей з обмеженими можливостями. Більшість часу Андрій проводить вдома. Однією з причин цьому є поганий стан тротуарів у нашому місті. Адже для людини з обмеженими можливостями самотужки проїхати більшістю тротуарів у Виноградові дуже складно.
Я дуже рідко виходжу в город, але коли виходжу, то дійсно по наших вулицях, по наших тротуарах пересуватись дуже важко. Вони всі знаходяться в дуже плачевному стані. Хотілося б бачити Тротуари, дороги і взагалі різні місця під'їзду в більш хорошому і прийнятному стані. Є місця, до яких дуже легко добратися, але цих місць дуже мало.
Хоча й не можна сказати, що хороших тротуарів немає зовсім, проте їх у нас дуже мало. Наприклад, тротуар на вулиці Вакарова можна назвати зразковим. Так само приємно ходити тротуаром, прилеглим до площі 750-річчя Виноградова. Мабуть, це і є весь перелік європейських тротуарів у європейському містечку. Живемо ж ми по-українськи. Гроші у нас віртуальні, а проблеми реальні. І з цією проблемною реальністю нам доводиться жити щодня. Ходити тротуарами, котрі більше нагадують смугу перешкод, стає дедалі складніше, а інколи і небезпечно. Вікторія Кормош, Ян Кормош спеціально для «Голосу Карпат».